Усім привіт! І це моя нова рубрика каналу. І сьогодні я вам розповім про топ п'ять самих незвичайних тваринок. Поїхали! Ну і перший із цих тварин топ п'ять це топ один, це північний гладкий кит. Північний кит має довжину до двадцяти одного метра, сам, ну, це самці, а важить близько ста тонн, практично половину всієї маси, ну, у них становить це китовий жир. Північний кит мешкає в Атлантичному океані, а в більшій частині на північно-заходній, на північно-заході, в той час як на сході повністю винищений. Отак от, поїхали далі. А далі це найбільш рідкісні тварини світу, і такі тварини, а, ну, популяція таких тваринних, ну, видів унікальних з кожним роком скорочується, і ви дізнаєтеся більше про цих тварин уже в наступному або в наступних відео, коротше. Погнали далі, тому що більше я про них нічого не можу розказати. А третій на черзі це у нас білий лев. А вид цих тварин відкритий приблизно, ну, недавно. А в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Він налічує близько трьох сотень особин, які мешкають не в дикій природі Африки, а в необхідних для збереження виду умовах, які є в спеціальних заповідниках П А Р. А довжина білого лева складає більше трьох метрів, а вага може досягти триста десять кілограмів. Отак от, поїхали далі, а більше про цих тваринок можете дізнатися в наступних відео. Четвертий це папуга какапо. Какапо, да. Єдиний у світі папуга, який у процесі еволюції втратив крила. Мешкає в Новій Зеландії. Ймовірно, це, ймовірно, це сталося через відсутність хижаків, які могли б заподіяти шкоду папузі. Максимальна висота, з якої птах може злетіти, становить приблизно двадцять п'ять тридцять метрів. І п'ята тваринка, про яку я вам сьогодні розкажу, це довгоп'ят. Звірятко відноситься до загону приматів. Довгоп'яти існували на планеті ще п'ятдесят п'ять мільйонів років тому. Ви прикиньте, це, мені здається, що динозаври тоді жили. Вони мають, ну, вони, ці довгоп'яти, вони мають досить цікаву зовнішність. Великі милі очі, а також мімічні зморшки, які дозволяють їм міняти вираз обличчя залежно від ситуації. Отак і от маленькі звірятка. Ну, якщо вам було цікаво послухати про тваринок, то вам поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. А, чекайте наступних відео, там будуть ще цікавіші відео. Всім па-па!